Іван веде подкаст, і йому цікаво, наскільки слухачам подобається його шоу. Тому він вирішує почати з онлайн-опитування і просить слухачів зайти на сайт і взяти участь в цього опитуванні. Воно показує, що 89% з близько 200 респондентів дійсно люблять його шоу. І в нас запитують, яке джерело упередженості в цьому сценарії викликає найбільше занепокоєння. Як завжди, зупиніть відео і спробуйте зрозуміти це самостійно. Отже, що ми маємо? В нас є певна генеральна сукупність усіх слухачів Івана. І йому цікаво дізнатися, який відсоток з них дійсно любить його шоу. І я припущу, що слухачів більше, ніж 200, нехай 10 тисяч. 10 тисяч, але Івану здається, як не дивно, що він не зможе опитати рівно 10 тисяч слухачів, тому йому потрібна певна вибірка. Але обирає він її зовсім не випадковим чином. Він просить слухачів взяти участь в опитуванні, тому вони роблять це добровільно – взяти участь в опитуванні. А це яскравий приклад вибірки добровільних відповідей, адже у нас є 200 слухачів, які, скоріш за все, є відданими фанатами Івана, люблять його і виконують всі його прохання. Отож, ось наша вибірка з 200 слухачів. Але не варто забувати, що в генеральній сукупності можуть бути також люди, які не є відданими фанатами Івана, і вони не виконують всі його прохання. Такі слухачі, скоріш за все, не будуть добровільно переходити на сайт і брати участь у опитуванні. Звісно, можуть бути винятки, коли людині взагалі не подобається Іван, але вона все-таки вирішила перейти на сайт і взяти участь у опитуванні. Але таке буває рідко. Тому зрозуміло, що саме фанати Івана дійсно зможуть перейти на сайт і добровільно відповісти в опитуванні, що вони люблять його шоу. Тому 89%, які отримав Іван з опитування, це переоцінка. 89% – це переоцінка. Переоцінка. І наступна форма упередженості – це упередженість відповідей. Уявімо, що я опитую певну вибірку, і питання поставлене таким чином, що спонукає брехати або ж приховувати щось. Це такі питання, про які люди не люблять говорити або ж приховують такі теми. І тому менш ймовірно, що на опитуваннях вони будуть відповідати чесно і наші результати будуть дійсно достовірними. В разі ж недооцінки ми втрачаємо важливі деталі через неправильно сформульовану вибірку. І це виникає через недостатнє представлення певних груп у вибірці. В вибірці ж добровільних відповідей ми також маємо справу з неправильно сформульованою вибіркою, але тут більше йдеться про добровільність. Адже тут ми дозволяємо людям з сильною думкою брати участь за власним бажанням, і саме це спричиняє викривлення результатів. Коли ж в недооцінці це виникає через недостатнє представлення певних груп у вибірці. Перейдімо до наступного дослідження, і тут ми вже бачимо, що Іван, напевно, зрозумів свою помилку в минулому, і тепер він обрав зовсім іншу вибірку. Тепер він опитує наступних 100 слухачів, які надіслали йому шанувальницькі електронні листи. Не всі відповідають, але 94 з 97 слухачів сказали, що вони люблять його шоу. І знову нас питають про джерело упередженості, яке викликає найбільше занепокоєння.
Отож, знову маємо три варіанти: це зручна вибірка, відсутність відповіді і вибірка добровільних відповідей. І вже зрозуміло, що правильним варіантом є зручна вибірка, адже Іван обирає вибірку не випадковим чином. Він заходить на свою електронну пошту і знаходить 100 слухачів, які надіслали йому не просто електронні листи, а шанувальницькі електронні листи. Тому ми вже знаємо ставлення цих слухачів до Івана, воно є позитивним. І це не просто 100 людей, які випадково зайшли в нашу кімнату, хоча там ми також можемо посперечатися про зручність вибірки. А це слухачі, яким подобається Іван, і вони від нього фанатіють. Отож, це зручна вибірка. Варто також зазначити, що тут у нас виникає переоцінка, так само, як і в попередньому завданні. І перейдімо до наступного варіанту – це відсутність відповіді. Уявімо, що я проводжу опитування, і певна кількість людей взагалі на нього не приходить або ж не відповідає на мої запитання. І потім я думаю, можливо, ці люди значно повпливали б на результати, і ті результати, які я отримала зараз, є зовсім недостовірними. Це відсутність відповіді. І поглянувши на наше дослідження, можемо зрозуміти, що ми маємо тут такий фактор, адже опитали ми 100 слухачів, а відповіло 97. Але 3 користувачі – це не так багато, і нас запитують про найбільше занепокоєння. Отже, це неправильний варіант. І останнім варіантом є вибірка добровільних відповідей. З цим поняттям ми вже знайомі з попереднього завдання. І ми розуміємо, що Іван не просто звертається прямо до слухачів, щоб вони добровільно пройшли опитування. Ні, він знаходить певну вибірку, це 100 слухачів, наперед визначено, і опитує її. Звісно, ми тут теж маємо певну добровільність, адже зі 100 слухачів погодилося проходити опитування 97, але, знову ж таки, це невелика різниця, тому це не викликає в нас найбільше занепокоєння, і зручна вибірка – це правильна відповідь.